Алло, гараж!
Welcome на party.
Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Коротше, накладай мені гіпс і залишайся з нами тусити. В нас така вечірка.
Та чого ви стоїте? Це ж наш кур'єр.
Може, вогнище запалимо і.
О, Господи, я цього не витримаю.
Піцу замовляли?
Може, залишишся?
У Жеки сьогодні день народження.
У нас взагалі-то мав бути стриптиз для хлопця.
Ну ти ж казала, як завжди.
Судячи по симптомам, це Сеня їй в коктейль підмішав афродізіак.
Таке враження, що день народження був у мене.
Цим вином я накачаю Діану. І сьогодні вона нарешті буде моєю.
Діма, а ти що, споїти мене хочеш?
Я? Трохи вина для пані.
Ти міг би доставити мене додому?
Доставка – це мій профіль. А сусідка виявилась гаряча штучка. Хлопці, це не вечірка. Це мрія.
Ти, звісно, дурень, але ти мені теж подобаєшся.
Ти мене ще голою не бачив.
У цьому випуску нам треба вирішити, чи можна дозволити евтаназію.
Яна, не знімай. Ну і як ти вчора так напилася?
Женя зробив мені ванну шампанським. Бульбашки вдарили в голову.
У тебе що, з Женєю щось було?
Я не пам'ятаю.
Якщо п'яненька була, то точно щось було. Ну, я по собі знаю.
Так, все це зайшло занадто далеко. Досить вечірок, ми збираємось додому. Тим паче я вже п'ятий день в одному і тому ж. Ян, не, не знімай.
О, все.
А я ж казав, що мій коктейль і мертвого на ноги підніме. Добре, що ми його ввели ректально. Дімон, тобі не боляче?
Ви що, подуріли чи що? Я зараз комусь шланга з пилососа засуну.
Та заспокойся, Дімон, це був жарт, ми тобі просто шланга в труси засунули і все.
А. От дурбалай. Я сподіваюсь, Діана цього не бачила. Я ж практично вчора завів її турбодизель.
Якщо з першого разу не зрослося, то вже не зростеться. От у мене з Яною інша справа. У мене
Не зростеться. Це вже сьогодні Діана буде моєю.
Ну, легше оцих трьох навчити танцювати стриптиз, ніж ти переспиш з Діаною.
Ага. Тобто тут хтось сумнівається в силі моєї харизми?
Ну, Дімон, Діана і справді міцний горішок.
Ага. Так. Добре. Якщо сьогодні я свого Ламборджині загоню Діані в гараж, то ви троє танцюєте стриптиз.
Добре. Але якщо в тебе не вийде, то ти віддаєш нам свого Ламборджині. Ну, звичайну, справжню тачку.
А. Добре, домовились. Я в душ. Кохання любить чистоту. Готуйтесь.
А одного разу швидку викликали. Хлопцю на вечірці через піцу зле стало.
І що, отруївся?
Ні, не захотів ділитися, ну його й побили.
Привіт, хлопці, звідки піца?
Це я вранці поїхав на роботу за зарплатою і дізнався, що мене звільнили. Ну, наостанок пару піци захопив.
І ви збираєтесь все це з'їсти?
Ми сподіваємось на вашу допомогу.
Ми зим вам допоможемо, ми їдемо. Всім пока.
Ян, Ян! Так може ти зі мною поїдеш? Я тебе зі своїми батьками познайомлю. Ти ж моя дівчина.
Руслан, пригальмуй. Ти їм спочатку скинь посилання на мій ютуб канал.
Аліса, можна тебе на секундочку? А куди ви їдете? Залишайся. Ну, тим більше після вчорашнього тобі потрібно відновитися.
А що було вчора?
Ти що, не пам'ятаєш? А, ну, ти приймала ванну шампанським, а потім...
Аліса, може досить шушукатись? Збираємо речі, а то ми сьогодні не поїдемо.
Та я жартую. Ви ж трусів ніколи не бачили.
Ну що, Дімон, протирай свою тачку. Не вийде в тебе з Діаною, вони через три хвилини їдуть.
А, для того, щоб виграти це парі, мені достатньо і трьох хвилин. В гарному розумінні цього слова. Господи, я в тебе ніколи нічого не просив. В мене там по бажанням вже нормальний депозит накапав. Зроби так, щоб вони залишилися. Дякую, Господи. Вже допомагати не треба, сам впораюсь.
Давайте зробимо наостанок селфі. Давайте.
Дивно, світло погасло.
Це вже сам будинок натякає на те, що вечірці кінець.
Діма, що сталося?
У вас що, вуха позакладало? Такий грім на вулиці. Ливеняка пішов. Ще й блискавкою електричний дріт перебило.
О, вау! Це ж як кінець світу, буде бомбезне відео.
Куди? Вікна не можна відкривати. Ти що, не чула про кульову блискавку?
Так, треба скоріше їхати.
О, звичайно. Давайте, давайте. Їдьте. Там на повороті, Жека, пам'ятаєш, так? Там зараз так дорогу розмиє, що тільки на катері можна буде проплисти. Фух.
Так що нам тепер у темряві сидіти? Ну, я боюся.
Не бійся, я поруч.
Руслан, так ще страшніше.
Так а що ми тепер будемо робити?
Що, сидіти і молитися, що від такої кількості води дах не прорвало. А що, буде такий собі в нас ковчег. Треба перечекати. Якраз кожній тварі по парі. А?
Так, а, а ми?
Ну, а ви? Ви з Богданом.
Річі, йди на ручки. Іди на ручки, щоб страшно не було.
Діана, якщо хочеш, можеш сісти мені на ручки, щоб не страшно було.
Дякую. Це я про Річі турбуюся.
Діана, а ти взагалі що-небудь боїшся?
Ну, одного разу я бачила, як в річці тонули кошенята. А я дуже поспішала і не змогла їм допомогти. І от після того мені часто сниться сон, наче кошенята виросли і прийшли мені помститися. Ти геть дурний!
Дівчата, дайте серветку, Річ обмочився. Дякую.
Не знаю, я ніколи раніше не вірила у потойбічні історії.
Я теж не вірив, поки мене одного разу не привезли на одну дивну вечірку. Це виявився шабаш відьом. Так вони з мене там одяг на відстані зірвали, а потім крутили на мітлі. Кожна по черзі.
Женя, скажи, а що вчора було після ванної шампанським?
Ми зайшли до кімнати.
Ага.
Я тебе поклав на ліжко і.
Жень.
Ну, я це...
Не треба. Це його бабуся телефонує.
Так а чого ж ти не відповідаєш? Це ж бабуся.
Вона три роки тому померла.
А давайте викличемо дух цієї бабусі.
Сеня, ти збочинець. Спочатку Богдан, тепер бабуся.
А що? Запитаємо, який Женя був у дитинстві.
А, давайте! Містика зараз реально у тренді.
Ну, ви викликайте, а я до туалету схожу, щоб не трапилось, як з Річі.
Тільки ж міцно тримайте, бо вона по ній прийде. Дух бабусі прийди. Дух бабусі прийди.
А може, дух бабусі десь в черзі на субсидію застряв?
Вона вже тут?
Щось мені моторошно.
Давай заганяй її назад. Женя нам сам про своє дитинство розкаже.
А я не знаю, як. У нас в таборі зазвичай лише вожаті з'являлися.
Бачили б ви свої пики.
Дімон, ти що, придурок?
Що?
Дайте серветки.
Дімон, так в тебе ніч не з Діаною, а з духом бабусі буде. <laughs> Готуй свою тачку.
Я знаю, що я роблю. Це ви готуєте стріни для своїх танців.
Ну то що, продовжуємо?
А, давайте. У мене на телефоні ще купа пам'яті залишилась.
Дух бабусі прийди. Дух бабусі прийди.
Це вже точно не я.
Здається, бабуся зголодніла.
Так може хтось вже піде і подивиться, що там і до чого.
Так а... хай Сеня йде. Це ж він викликав бабусю. Давай, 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 давай.
А чого це я? Я ж тільки роботу кур'єром кинув. У мене нове життя починається. А нехай Діана йде. Вона ж сама казала, вона нічого не боїться.
М?
А можна і мені серветку?
Так, Армен Ашотович.
Димон, я очень злой.
Сьогодні точно не буде. До мене просто бабуся приїхала.
Почему шепчешь?
Так вона спить, щоб не розбудити.
Бабушка – это святое. Но чтобы завтра машина была готова, а то твоя бабушка внука пережрет. Ты понял?
Ну що тут? Йо-моє.
Тобто світло все-таки є.
С, ну, є. Ну просто так же ж романтичніше було. І взагалі, тебе більше турбує світло чи труп посеред будинку?
Як труп? Я на що, його вбила?
І судячи по запаху, вже тиждень тому.
Ну, я ж не хотіла, я думала, це дух бабусі. Двічі ж не помирають.
Та розслабтеся. Цей дух ще нас переживе. Вставай!
О!
Я вибачаюсь, що прийшов без запрошення. Я піду.
Ви навіщо сюди залізли?
Я думав, нікого нема, по ім'я піду. Ті- Тільки не бийте мене.
А ти знаєш, що проникнення в чужий будинок – це порушення закону?
Я вибачаюсь.
Ну, зачекайте, ну його ж не можна так просто пускати.
Що, дати йому пендаля, а?
Ні, ну треба ж допомогти людині. Ну куди він піде в таку погоду?
Аліс, звісно, ми допоможемо. Тільки спочатку прийміть душ.
Ну і переодягнемо його.
Шановний, цей костюм вам дуже пасує.
Ви наче метелик красень, який щойно випав з кокону.
О, такий сексуальний мужчина!
Ну, який же мужчина без чарівної жінки. А як вас звуть?
Яна!
Яна, а давайте вип'ємо за знайомство.
О, а давайте!
На хвилиночку. Чуєш, Ді Капріо, Яна моя дівчина. Так що ще один поцілунок і потрапиш в кому.
Зрозумів.
Шановний, скажіть, а чому ви були сухий, коли на вулиці злива?
Паночко, яка злива? На вулиці жара, як у Єгипті.
Тобто про дощ ти теж набрехав?
Діана, ну чого зразу набрехав? Це був розіграш.
Задовбали твої розіграші. Я їду додому.
Діана, зачекай.
Женя, поки ми не поїхали, скажи мені чесно, між нами було щось вчора чи ні?
Ну, це й не було, але могло бути, якщо б ти не була така п'яненька.
Що значить могло бути? По-твоєму, мене можна напоїти і вперед? Такою ти мене бачиш? Дякую, Женя.
Я вибачаюся, але її не треба наздогнати і, і, і вспокоїти, якщо кохаєш. Ну що? <laughs> Преферанс? В дурня? Покер?
Діана, ну що ти психуєш? Ну, приколовся. Зате як романтично посиділи, <laughs> поспілкувалися.
Тобі скільки років? Тобі вже час сім'ю заводити, дітей, а в тебе вітер в голові.
Це не вітер, а почуття гумору. Якого у тебе, на жаль, немає. Я вже скільки стараюся, а все як до одного місця, а?
Так, може, не туди старайся. Мозку нема, щоб подумати.
А може, це у тебе мозку немає, щоб хоч якось натякнути?
Та я вже натякала, дурень!
Що ти натякала? Те, що тобі на мене накласти, коза?
Та якби мені було накласти, я б взагалі сюди не приїхала, телепень!
Стерва!
Аліса, Послухай мене, будь ласка. Вчора між нами нічого не було. Але ти дуже цього хотіла. І я теж цього дуже хотів. Просто ти була п'яна, і наш перший раз, я думаю, має бути не такий. Я вчора себе ледве стримував, бо ти така красива. І зараз теж важко.
А ти не стримуй.
Що?
Я вибачаюся, але я виграв. Сьогодні повезло.
Це найпристрасніша хвилина у моєму житті.
М? Яка хвилина? Три п'ятдесят. Я засікав. Чи ж, Діана?
Mm.
Ну, а якщо серйозно, тобі сподобалось?
Що питаєш? Я навіть не думала, що ти такий гарячий.
Я таки завжди.
Я вибачаюсь, але я знов, але я знов виграв.
Походу, це ви стриптизери, а не я. Тепер ми вибачаємося. Нам треба на перекур.
А, ні, ідіть покуріть.
Ліса. Ой, тепер я точно знаю, що тебе люблю.
М. Женя, я маю тобі у дечому зізнатися.
А? Кажи.
У мене завтра весілля.
Як весілля? А, та та цей. Тебе до подружки запросили, так?
А? Ні, я наречена. Насправді я його не кохаю, просто це весілля потрібно татові заради бізнесу.
Але ж ти ж все одно вийдеш заміж, чи не так?
Насправді, головне те, що я хочу бути з тобою. В тебе є не лише цей будинок, машина. Ти добрий, ти чуйний, ти сором'язливий. Для багатого хлопця це велика рідкість. Тому весілля скасовано.
Давайте так. Якщо в когось з нас козирна карта, то чіпаємо вухо.
Ага, а вухо собі чіпати чи...
Ну, звісно, собі, Сеня. Ян, ти можеш так не радіти, коли в тебе гарна карта?
Я перепрошую, а якщо ну просто вухо зачесалося, що робити?
Сеня, терпи.
А де цей?
Втік, падло! З нашими речами.
Дивіться, він залишив записку. Я вибачаюсь. Все.
Пригріли на свою голову.
Піду одягнуся.
Ну що, готуйтесь до танців, ложки.
А ти що, з Діаною?
І не раз.
Це просто слова. Я теж на кастингу в стриптиз-клуб говорив, що в мене двадцять п'ять сантиметрів.
Не вірите? Хочете доказів, ось вони. А якщо серйозно, тобі сподобалось?
Що питаєш? Я навіть не думала, що ти такий гарячий.
А що це ви голі?
Грали в карти, і він забрав всі наші речі. Отак допомагай людям.
Mm, хлопці, а за що нам таке щастя привалило?
Картковий борг – це святе. Насолоджуйтесь, дівчата.
Дімон, можна тебе на секундочку?
Жека, ти що? Найцікавіше пропустимо. Я ж зараз буду гроші в труси сувати.
Та ні, це дуже важливо.
Ну,
Дімон, уявляєш, у нас з Алісою все трапилося.
Красунчик! Я ж в тебе завжди вірив. <laughs> Ну, така... Тобі не здається, що ця картина якось не пасує цим шпалерам?
Та до чого тут шпалери? Я не знаю, що мені робити. У Аліси мало бути весілля. Але через мене вона його скасувала.
Ого! Скасувала весілля? То ти ще той ковбой. Ха, скакав, наче скажений? <laughs> Слухай, ця картина реально бісить. Нащо її сюди повісили?
Вона мене кохає, але вважає, що я багатий. Але ж я звичайний автомеханік. Я загублю її життя, я не зроблю її щасливою. У мене немає на це грошей. Я повинен їй зізнатися, Дімон.
Так буде краще. Оце так сюрприз.
Е, так, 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 Дімон, не забувай, ми у чужому будинку, і в цей сейф ми нічого не клали, тому
Твою магнітолу. А ти кажеш, грошей нема. Та тут і Алісу, і мене, і тебе. Всіх щасливими можна зробити.